Чи дивно, що мій 35-річний друг чекає, коли 17-річній дівчині виповниться 18, щоб запросити її на побачення? Мій давній друг нещодавно розповів мені, що чекає, коли його 17-річній колезі по роботі виповниться 18 років, щоб запросити її на побачення. Я одразу ж відчув огиду і сказав йому, що це поведінка негідника, а він розсміявся і сказав: справжній джентльмен чекає, поки дівчині виповниться 18 років. Він справді не бачить у цьому нічого дивного чи неправильного. Він попросив у неї її номер телефону, і вона сказала, що коли їй виповниться 18, вона дасть його йому. Я зациклився на тому факті, що він взагалі просив у 17-річної дівчини номер телефону. Що якби вона не відмовила? Він також зайшов на її сторінку у Фейсбук і зберіг фотографії на телефон, щоб надіслати їх нам. Ще я дізнався, що дівчині, з якою він спілкувався кілька років до того, тільки но виповнилося 18, і це все викликає у мене огиду, і я більше не хочу з ним дружити. Але я також не знаю, чи не надто гостро я реагую. Коли вам 35+, просто проводити час з 17-18-річними підлітками вже охріненно виснажливо. Я не можу уявити, щоб 35-річний чоловік міг зустрічатися з 17-18-річною дівчиною, якщо тільки він не хотів просто займатися сексом, або з ним було щось настільки фундаментально не так, що жінки його віку не хотіли мати з ним нічого спільного. Вони, по суті, діти, емоційно та в інших аспектах. Коли тобі 18, ти відчуваєш себе супердорослим і зрілим, але це не так. Поки тобі не виповниться 35-40, ти не зрозумієш, наскільки ти помилявся. Так, коли мені було 16-18, я спала зі старшими хлопцями 26-34 років і думала, що через це я сексуальна і зріла. Коли мені виповнилося 20-30 років, я зрозуміла, що у цих чоловіків були проблеми, і вони просто хотіли переспати з кимось, у кого молоде тіло. Чорт забирай, як недавня випускниця коледжу, я бачу першокурсників і не можу повірити, наскільки молодими вони виглядають. Навіть за ці 4 роки спостерігається величезна різниця в життєвому досвіді та зрілості. Від думки про те, щоб залицятися до буквально підлітка, мене нудить. Коли мені було 18, мене лякали дорослі, які залицялися до неповнолітніх дівчат. Але чим старшою я стаю, тим з більшою огидою я ставлюся до цього. У 35 років я знаходжу 30-річних емоційно виснажливими. Не можу уявити, як це працювати з ще молодшими людьми. Мені трохи за 30, і я викладаю в коледжі. Навіть робота зі студентами, яким трохи за 20, змушує мене усвідомити, наскільки дорослим я себе почуваю і як мало спільного маю з людьми молодшими за мене лише на 10 років. Я впевнена, що в якийсь момент різниця у віці зникає, але кількість часу, яку мені доводиться витрачати на контекст, щоб зрозуміти слово, яке вони вживають, просто приголомшує.
Люди, які зустрічаються лише з 18-річними, схожі на компанії, які платять лише мінімальну зарплату. Вони опустилися б нижче, якби це було законно. Моторошно і жахливо. Я думаю, що це навіть можна класифікувати як домагання, оскільки він підійшов до неї як до неповнолітньої і загравав з нею. Він або хоче зустрічатися з підлітком, тому що ними, як правило, легше маніпулювати та експлуатувати, або йому просто подобається неповнолітнє, судячи з його коментаря, джентльмен чекає, поки дівчині виповниться 18. Цей коментар є додатковим тривожним сигналом, оскільки він навіть не намагався припустити, що вона буде достатньо дорослою і зрілою, щоб мати стосунки. Він просто хвалив себе за те, що не порушив закон. Будь-хто, хто називає джентльменом того, хто виконує соціальний мінімум, це сміття. Крім того, мені 36, і я скоріше дам собі молотком по яйцях, ніж буду зустрічатися з 18-річною. Не ображайтеся, 18-річні. Я сам колись таким був, але ви відстійні і нудні. Приміточка. Неважливо, скільки вам років, ви не відстійні і не нудні, просто це розрив поколінь. У мене є подруга, яка була на місці цієї дівчини. Їй було 17, а йому 30. Він хотів почекати, поки їй виповниться 18, але не зміг, і вони зайнялися сексом. Вони також трохи зустрічалися. Моя подруга, яка зараз набагато старша, озирається на це як на своєрідну травму. Вона відчуває, що її повністю використали. Подруга була молодою і вразливою, мала проблеми з психічним здоров'ям, ледве знала реальний світ, не знала, як поводитися з дорослими чоловіками тощо. Інший приклад – це, на жаль, мої батьки. Моєму татові було 38, а мамі 18, коли вони зустрілися. Хоча їхні стосунки були легальними, вони зіпсувалися. Вони розлучилися і обоє відчувають неймовірний сором за те, що вони були разом. Моя мама відчуває, що її життя їй не належало. Основна думка – це жахливо і це, ймовірно, вплине на дівчину, коли вона подорослішає. У моїх батьків також 20-річна різниця у віці. У мого батька було двоє дітей від першого шлюбу, тому моя мама фактично на один рік старша за мою сестру. Батько моєї мами покинув сім'ю, коли їй було 7 років. Різниця у віці вплинула на все в їхніх стосунках. Вони все ще разом, але мій тато помирає, а мамі залишається піклуватися про нього. Шановні, неважливо, якої ви статі, скільки вам років, якої ви орієнтації і так далі. Мені потрібна ваша підтримка. Для цього ви можете поставити вподобайку, написати довгий коментар, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. І якщо ви вже задонатили на армію і у вас ще залишилися гривні, вільні, так би мовити, не забувайте, будь ласка, підтримувати авторів фінансово. Щоб підтримати мене, ви можете знайти в описі до цього відео посилання на Buy Me a Coffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. А всім, хто вже нас підтримує одноразовими донатами або на постійній основі, величезне дякую.
Так, це дивно. Або він сам жахливо незрілий невдаха, або думає, що дівчина-підліток занадто наївна, щоб викрити його в паскудній поведінці у стосунках. Або він фетишизує її, бо вважає наївною і недосвідченою. Швидше за все, він не може знайти спільну мову з ровесницею, тому що жінки його віку бачать у ньому саме такого невдаху, яким він і є. Мені стає моторошно, коли люди порушують правило половина твого віку плюс 7. У випадку вашого друга 35 поділити на 2 плюс 7 дорівнює 24. Всі, кому менше 24, потрапляють в моторошну зону. А отже, це безумовно моторошно. Крім того, погугліть як-небудь ефебофілія. Я вже для вас погуглила, і це термін, який означає статевий потяг до підлітків. Коли в парі одному 80, а іншому 30, це теж не норма, і не варто думати, цю, вони ж дорослі. Один з них може все ще тільки переходити до дорослого життя. Обернена формула також дає вам верхню межу вашого діапазону. Вік помножений на 2 мінус 14 – ваша верхня межа. Отже, віковий діапазон стосунків для 35-річного віку становить від 24 до 56 років. Віковий діапазон стосунків для 18-річних – від 16 до 22. Чоловіки старшого віку залицяються до молодих дівчат, бо бачать, що жінкам їхнього віку їм нічого запропонувати. Молоді дівчата стають жертвами таких чоловіків, тому що не вміють встановлювати межі і не знають собі ціну. Придивіться уважніше до свого друга, і ви побачите те, що проблема не лише в цьому. Його погляди можуть бути такими ж, як і в старших класах школи. Він так і не подорослішав. Він може жахливо поводитися з фінансами, своєю гігієною або своїм часом. Він також може намагатися контролювати партнерів або мати проблеми з гнівом, які він відмовляється вирішувати. Послухайте, як він говорить про жінок, людей, які мають над ним владу, або про тих, хто з ним не згоден. Жінки його віку хочуть стабільності, зрілості та когось, хто прагне вдосконалюватися і займатися тим, що має для нього сенс. Вони хочуть когось, хто вміє спілкуватися і попрацював над собою, щоб стати кращою версією себе. Вони побачать його червоні прапорці. Ця дівчина не може захистити себе належним чином. Навіть коли це законно, вона буде жертвою. Вона не бачить червоних прапорців. Вона може закохатися в старшого чувака, якщо у неї низька самооцінка або важке життя. Але також є велика ймовірність, що в неї є друзі, які підтримають її, і засоби, щоб розповісти, якщо він переслідуватиме її і ставитиме в незручне становище. На щастя, молоде покоління більш обізнане про те, як працюють ці негідники. Вони знають терміни газлайтинг і маніпуляція. Я б не стала дружити з тим, хто переслідує дитину. А зараз авторка промуркотить свою думку. Я пам'ятаю, коли я навчалася у школі, дуже було популярно мати, ну, типу, круто мати старшого хлопця. Ну, типу, у 7-8 класі у мене була однокласниця, у якої був 25-річний хлопець. Тобто, ви розумієте, 7-8 клас – це 14-15 років, здається. Так от, моєму чоловікові зараз 25, його друзі приблизно його ж віку. І я не можу уявити, щоб хтось із них зацікавився і почав залицятися до 15-річної дівчинки. Це ж просто дитина. Окей, 14-15 років – це ще навіть не вік згоди. Вік згоди в Україні – це 16 років. Але це ж, ну, невелика різниця. Це все одно ще дитина. Знаєте, у 16 років, та й в принципі зараз я вважаю, що обирати професію, а це вже 9 клас, 9-10 клас, обирати професію – це дуже рано для людини. А тут ми кажемо про стосунки. А стосунки, в свою чергу, мають більший вплив на психіку людини, ніж робота і її професія. Так от, я вважаю, що такі стосунки, де дуже велика різниця у партнерів, це ненормально. Навіть якщо молодшому партнеру вже є 18. І так, як вже казали більшість коментаторів в цьому відео, у 35 років, якщо людина шукає партнера значно молодше за себе, це дуже нереалізована людина з психічними проблемами. Ну, на мою думку. Виключенням з цього правила, з цієї думки може бути, знаєте що, стосунки, де дівчині 25-30, і вона шукає собі татка. При цьому всі сторони чесні, всі сторони все розуміють. Йому потрібна молода дівчина поруч і, можливо, секс, їй потрібні гроші. Там все чесно і прозоро і усвідомлено. Але коли мова йдеться про отакі звичайні стосунки з такою величезною різницею, це вже щось дивне. Основна думка – не все, що дозволено законом, є нормальним, тому що закон не регулює різницю між партнерами вікову. Закон не буде вважати, що зв'язок 35-річного і 18-річної – це щось незаконне і зґвалтування, ну, якщо обидві сторони погодились, але з іншої сторони, ну, це, можливо, і є зґвалтуванням, тому що дівчина у 18 років може просто мати такий психічний стан, Що не може відповідати сама за себе. Тому моя порада і прохання до вас. Скільки б вам не було років, намагайтеся працювати над своїм психічним здоров'ям. Намагайтеся вчитися встановлювати свої особисті межі, особисті кордони, і щоб ніхто їх не переходив. Ну і будьте свідомими. Дякую вам за перегляд. В коментарях обов'язково напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!